Крайон. 9 ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь четвертий. Встанови нові відносини з реальністю. Практика перша. Крайон часто звертається до нас із закликом: Станьте тим, хто грає. Ми всі творці за природою, таку роль відведено нам Богом. Але важливо, щоб ми творили легко і з задоволенням, граючи. Від цього і якість нашого творіння буде кращою, і навіть найскладніші цілі досягатимуться значно легше. Заклик Крайона стати тим, хто грає, дуже важливо зрозуміти правильно. Деякі люди вважають, що грати – це те саме, що вдавати, бути нещирими. У слова «гра» дійсно є таке значення, але ми зараз маємо на увазі зовсім не те. Згадайте, як грають діти. У грі вони немов репетирують майбутні дорослі ролі, приміряють на себе різні варіанти життєвих ситуацій, які їм, можливо, доведеться прожити. В іграх вони навчаються, набираються досвіду, а також виражають себе, свої унікальні якості, здібності, таланти. Вони грають по-справжньому і навіть забувають часом, що все це просто гра. Великі актори також грають серйозно. Подивіться, які справжні емоції виражаються на їх обличчях. І сміх, і сльози – все справжнє. Глядачі співпереживають їм так, ніби це все реально відбувається. Так, грати можна дуже щиро, від душі, і все ж не забувати, що це гра. Крайон говорить про те, що вся наша планета Земля – це великий майданчик. Тут ангели, божественні істоти, можуть пограти в людей. Це дуже складна, багатовимірна гра, але все ж таки це гра. І вона призначена для того, щоб ми могли проявити себе, краще пізнати себе, спробувати свої можливості, загартувати свій дух у непростих земних умовах. Але ще вона призначена для задоволення. Тому що немає сенсу в грі, якщо вона, окрім користі, не приносить ще й радості.
Ви можете дозволити собі бути легкими, невимушеними, природними, самими собою. Так, ви прийшли на землю з місією і з дуже важливим, великим, грандіозним завданням. Але водночас ваша подорож на землю – це ще й захоплива пригода, на яку ви вирушили свідомо. Ви самі обрали цей шлях, цю місію. Так, це непроста гра. Але хіба ж гра була б цікавою, якби вона була простою? Це можливість для духа пограти, отримати задоволення, набратися досвіду та сили, випробувати себе в цій грі, яка здається вам, як людині, по-перше, не грою, а по-друге, чимось небезпечним і складним. Але для духа це не видається таким, тому що духу не може бути заподіяно жодної шкоди. І якщо ви згадуєте, що ви є безсмертним духом, якому не може бути завдано жодної шкоди, то ваша подорож на землі стає набагато легше і цікавіше. Тож хто такий граючий ангел? Це ви. Хто вигадав цю гру? Крайон каже, що це зробили ми самі. Уявіть собі ангелів, які настільки світлі, що, перебуваючи у божественних енергіях, не відокремлюють себе від Бога і не можуть побачити свого власного світла, не можуть проявити його та випробувати його можливості. Але їм так хочеться дізнатися, які можливості цього світла у світі, де існує темрява. Тільки на тлі темряви можна побачити світло. Тільки там, де є темрява, можна перевірити, чи достатньо сили цього світла, щоб розсіяти її. І ось ангели збираються разом і вирішують створити своєрідний випробувальний полігон, матеріальний світ на планеті Земля. Найсміливіші з них добровільно вирішують вирушити туди, щоб одягнутися в біологічну оболонку і увійти в роль людини. Але світ темряви може бути тільки ілюзорним. Це своєрідні декорації, бутафорія, серед яких розігрується вистава. І ось у цей уявний світ вирушили ангели, щоб випробувати можливості божественних енергій.
Ангели погодилися на гру, але вирішили, якщо ми будемо пам'ятати, що все це не по-справжньому, ми навряд чи зможемо діяти там із повною віддачею. Пам'ятаючи, що все це несерйозно, ми не зможемо по-справжньому випробувати свої можливості. Тому, щоб гра була чесною, нам потрібно забути, що це гра. Нам потрібно забути, що ми вічні, безсмертні ангельські істоти. Ангели вирішили: цікаво, чи зможемо ми за таких умов реалізувати можливості свого світла? І найголовніше, чи зможемо ми згадати, хто ми є насправді, відновити свою божественність і почати жити на землі, як ті, хто грає. Такі непрості завдання були поставлені ангелами перед самими собою. Ми бачимо, що донині ці завдання були надто складними для більшості людей. Лише одиниці за своє життя могли згадати, хто вони, і повернутися до своєї божественності. Але ці одиниці стали першопрохідцями, які відкрили шлях іншим. Тепер усе більше людей пробуджується, усе частіше люди згадують свою справжню ангельську природу і починають жити на землі, як ті, хто грає. Коли-небудь на нашій прекрасній планеті спалахне світло. Усі актори скинуть маски, впізнають одне одного, обіймуться і посміються над собою, над тим, як зовсім недавно вони серйозно ненавиділи один одного. Станьте тим, хто наближає цей прекрасний момент. Станьте тим, хто посилає своє світло в гущу темряви, ненависті, осудження, щоб освітити шлях усім, хто загубився і забув, хто вони насправді. Що означає стати тим, хто грає? Це означає дивитися на все, що відбувається, очима безсмертного духа. Пам'ятати, що все, що відбувається, це лише гра. Не занурюватися занадто серйозно в драми, які трапляються з вами чи з іншими.
Розглядати будь-які труднощі, проблеми, випробування як ігрове завдання, яке потрібно пройти на шляху до виграшу. Пам'ятати, що правильно пройти ігрове завдання – це означає пройти його з любов'ю та вдячністю, не втрачаючи світла своєї божественності. Розглядати все, що відбувається, як захопливу пригоду, від якої можна отримувати задоволення. Ви можете створити для себе особливий ігровий простір, не фізичний, а енергетичний, і за бажанням перебувати в ньому стільки, скільки захочете, і перебувати в ньому, навіть виконуючи свої звичні обов'язки та займаючись повсякденними справами. Оточуючи нічого особливого не помітять, а ваше життя зміниться, навіть якщо зовнішні зміни з'являться не одразу. Практика перша. Створіть для себе простір гри. Залиштеся наодинці з собою. Зробіть неспішний вдих і видих. Нагадайте собі про свою божественну природу. Зосередьте увагу на області серця і з'єднайтеся із своїм божественним Я. Уявіть, що ви прекрасний ангел. Дивитеся на себе людину ніби збоку або зверху. Уявіть, що ви, як людина, передаєте контроль над собою і своїм життям своєму божественному ангелу. Скажіть щось на кшталт: Дорогий ангеле, який є божественною частиною мене, керуй мною, направляй мене, будь ласка, щоб я міг відчувати захищено і водночас вільно у твоїх руках.
І з твоєю допомогою міг легко і розкуто грати будь-які ролі, які підуть мені на користь. Поспілкуйтеся подумки зі своїм ангелом ще декілька хвилин. А потім уявіть, як ангел захоплюється вами, схвалює вас і дозволяє вам грати будь-які ролі, якими б ви хотіли бути, як би ви хотіли виразити себе, свою душу. Уявіть це прямо зараз. Уявіть, що ви актор на сцені, і на вас дивиться ангел, ваш найлюблячий, найсхвальніший, найвдячніший глядач. Ви можете бути собою, можете робити все, що завгодно, і будь-які ваші дії будуть зустрінуті захопленням і аплодисментами, будуть зустрінуті прийняттям і любов'ю. Запам'ятайте це відчуття. Ви створили для себе простір гри. Він тільки ваш, і він тепер завжди з вами. Де б ви не були, ви можете уявити очі ангела, вашого найвдячнішого та найлюблячого глядача. Радуйте його своєю грою і почувайтеся вільно, спокійно і захищено.